Батько вернувся, іде з вокзалу, неораним полем іде помалу, і кожній стеблині, і кожній пташині каже тихенько: ну, от і все. Ще й два чемодани важкі несе. Батько вернувся. Ні зірки, ні лички нема на погонах, а сам невеличкий, та сонце цілує його медаль, медаль за одвагу. Оце мій батько, для всіх односельців порадько, бо перший в селі коваль. Батько вернувся, бур'ян по коліна. Ти звідки, Даниле? Та прямо з Берліна. А сусідка: людоньки, людоньки, голубоньки, не вернулись пахарі, не вернулись косарі, тільки долі дякуємо, повезло, хоч коваль вернувся у село. Батько вернувся, стоїть на майдані, а люди угадують, що в чемодані, чи голки, чи нитки, чи золота злитки. Ну що воно таке важке? Батько вернувся, іде у хату і знімає шинелі з катку. Війни світової важкий хомут. І так він сміється, немов задається, і матері каже: «Гут». Батько вернувся, стоїть у хаті, по груди в любистку, по серце у м'яті, а люди цікаві сидять на полу, на ослоні, на лаві. Настав урочистий момент. Батько ключі виймає, чемодани відмикає. Ахнули всі. Струмент. Батько вернувся, приніс додому шинель та медаль, та ще рано і втому, а ще скільки влізло, усяке залізо, зубила, обценьки, якісь витребеньки у хату порожню. У голий двір людям на поговір. Батько вернувся, село говорило, ми думали, мило, чи голки, чи нитки, чи золота злитки додому Данило несе. Ах ти такий Данило, ах ти сякий Данило, Данило смішило. Ну, от і все. Батько вернувся.